У Полтаві від дев'ятого травня вводять в обіг нову марку. Купив її у поштовому відділенні Богдан Шостак.
Прийшов, купив марку "Гвардія наступу", яку випустили сьогодні, та погасити її сьогоднішнім штемпелем.
дев'ятого травня марка, присвячена рекрутинговій кампанії «Гвардії наступу», входить в обіг у Полтаві, як і в усій Україні. На ній зображені українські військові. В обласному центрі влаштували її спецпогашення. Тираж марки двісті тридцять п'ять тисяч. Купити їх можна у відділеннях Укрпошти чи замовити на сайті, розповів Юрій Набасов.
В цьому блокі у нас три е, марки, присвячені прикордонникам, Національної гвардії і Національній поліції.
У гвардію наступу це напрямок кожного підрозділу, як Національної гвардії, Національної поліції та прикордонної служби. Це створення відповідних спеціалізованих бригад, які також входять до сил супротиву, сил звільнення нашої держави від загарбника. Такий день, День Європи, це символічно, ми гасимо цю марку, тому дійсно ми крокуємо до Європи вже довгий шлях і, на жаль, на жаль, він тринадцятого фактично року це шлях, який ми втрачаємо найкращих.
Також у філателістичному магазині у Полтаві презентували конверт з маркою, присвяченою Дню Європи, каже Юрій Набасов. Це місцева полтавська марка.
Як ми всі знаємо, від учора вийшов указ президента про те, що Україна від сьогодні буде святкувати це свято разом зі всією Європою. А оскільки вся Європа відзначає цей день саме дев'ятого травня, і сьогодні ми провели таке символічне спецпогашення разом з представниками Національної поліції і Національної гвардії. Таким чином підписалися під тим, що підтвердженням, що Україна – це Європа.
Дарина Литвак, Павло Лопатюк, Суспільне новини, Полтава.